Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час наказав Ісус своїм учням, коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій та йде слідом за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, то її погубить, а хто погубить свою душу мене ради та Євангелія, то її спасе. Яка бо користь людині здобути світ увесь і занапастити свою душу? Що бо людина може дати взамін за власну душу? Хто же буде соромитися мене і моїх слів перед цим родом перелюбним та грішним, того буде соромитися Син чоловічий, коли прийде у славі Отця свого зі святими ангелами.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Яка житецька насолода і вільна від печалі, яка слава на землі незмінна, оце від її слабше серці холодніше, вона місяць смерть забирає, але всі тебе насолоди твоєї краси, подивися у покой, як людину любить. Того, який буде завершився, коли розлучається з тілом, о, як тоді плаче вона, і немає хто помилок її, далі що даремно молиться, за руки простягає, немає хто поміг. Тому тобі, браття, прошу про коротке наше життя, просив себе переславленої, а душа нашої великої милости. Де явився пристрасть, де мій продочасне, де золото і срібло, де дуже цареві домі, усе повернуться по милосерді, але приніс закличу смертного Царя. Господи, славічне благо Твоє перестав від нас, побогачені ті, понесе блаженстві Твоїм.
Скоро вічний благий перестав від нас, побачені понесе річі блаженстві
Згадав я пророка, що кликав, я є земля є попіл, і ще розгляну його в коси блаженні сказав, то що цар воїн, або вадим убогий, або праведник, або грішник, але упокой, Господи, праведними рабу Твою.
що і ще розгляну праведний раб
О царство мені строю стало творче Твоє веління, бо ти схотів з невидимого і безпосередньо устроїти, і землі тіло моє утворив єси, а душу дав мені твою божественне животворне дихання, тому Христе рабу Твою Україні живі оселях праведних у покой.
я, води схотів невидимої видимого,
На образ твій на подобу творити на початку чоловіка, хай описати володіти твоїм творінням. О, царство я спокушень їжу спожив, заповідь переступником став.
заповідь
Тому ти, Господи, прости йому повернувся землю, з якою взяв просидав покоєння.
Господи, і пройду я
Плачу і ридаю, коли роздумую про смерть, і бачу робі нашу в розлучі, отворила нашу красу, необхідну безславну безвигляду.
Бачу, Боже, Боже,
О чудо, що це за тайна сталося з нами, як ми передані тлінню, як лишилося зі смертю, воістину, як написано, веління Бога, що плоди покоєння спочилі. У царстві Твоїм, коли прийдеш, пом'яни нас, Господи.
Блаженні вгорі духом, бо їхнє царство небесне.
Блажені плачуть, вони утішаться.
Блаженні лагідні, бо вони наслідять землю.
Блажені голодні спраглі правди, вони наситяться.
Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть.
Блажені чисті серцем, вони Бога побачать.
Блаженні Творці були не синами Божими назвуться.
Блаженні ви нині за правду, є Царство Небесне.
Блаженні ви, коли зневажатимуть вас і виженуть, і говоритимуть усяке лихе слово на вас неправдиво мене ради.
Радуйтеся, веселіться, нагорода велика на небесах.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Безначальним і рочним покорням поклоняються Отцеві, що родив Сина славно родженого, оспівують Отцем і Сином рівностайного Духа Святого.
Слава Святого. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Як ти ділиш молоко із грудей твоїх, як лише завтоду творіння, бо знає той, що витече воду з каменя, живе водіння спрагле людей, як написано.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Блажена путь, на яку йдеш, мій душе, бо тобі приготовлено місце упокоєння.
Премудрість,
До Стоян першого послання, святого апостола Павла читання.
будьмо уважні.
Браття, не хочемо, що ви не знали, що до померлих, що не самолітні, що немає ні надії, бо ми віримо, Ісус помер і воскрес, та й що в Ісусі, Бог приведе з них. Це бо ми вам кажемо слово Господнє, ми що живемо, що залишили доброго до Господа, не випередимо покійних, бо сам Господь на даний знак, за голос Архангела та при шумі воді, зійде з неба, і найперше воскресне ті, хто вмерли у Христі, потім же ми, що залишимо при житті, будемо взяті на хмарах, у повітря, назустріч Господеві, і так завжди будемо з Господом. Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім.
І духові Твоєму.
Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які до нього прийшли, істинно, істинно кажу вам, хто слухає моє слово і вірує в того, хто послав мене, живе життям вічним, і на суд не приходить, бо від смерті перейшов у життя. Істинно, істинно кажу вам, надходить час, боже тепер він, коли померлі почують голос Сина Божого і почувши оживуть. Бо як Отець має життя у собі, так і Синові дав, щоб мав життя у собі. І дав йому владу суд чинити, бо він син чоловічий. Не дивуйтесь цьому, бо надходить час, коли всі, що у гробах, почують його голос, і вийдуть ті, що чинили добро на воскресіння життя, а ті, що чинили зло на воскресіння суду. Не можу я нічого діяти від себе самого, я суджу так, як чую, суд мій справедливий, бо я шукаю не моєї волі, але волі того, хто послав мене.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Прийдіть, браття, останні цілування даймо померлі, дякуючи Богові, вона відійшла від рідні своєї, і до гробу спішить. Боже, не журиться простою до світу, воно страшне тіло, де ж нині рідня і друзі, ось ми розлучаємося, щоб її упокоїти, Господу помолімся. Скажи нам нині, сестро, куди йдеш від нас мовчки без слова, вернися, плач батька і матері потіх, і друзів заспокій. Глянь, як плачуть сльози, що течуть за тобою, лиш нині рідня і друзі, ось ми розлучаємося, воістину світа все людське. Коли душі від тіла мають схопити страшні ангели, вона свої всі рідні і знайомі, і журиться й стати на майбутнє судище, про розрішення і від світи світу, і многострадального тіла, тоді Лаючи суддю всі молімся, що Господь простив, що нам вчинила. Яке життя наше, воістину світ іди і розстаранішня, тож прийди, побачимо на гробах ясно, де тілесна краса, де молодість, де очі тілесний, усе ці краса минулося, прийди до Христа, припадімо зі сльозами. Яка розлука, браття, який плач, яке ридання в теперішню хвилину. Тож прийдіть цілуйте ту, що мало що була з нами, бо передається гроб і каменем накривається, у тьму вселяється, смерть погребається, і до всіх рідних дружини розлучається, щоб її упокоїти, Господу помолімся. Духами праведних померлих, душу святий спасе упокой, і збережи її в блаженнім житті Твоїм, єдиний людинолюбче. У Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душу свої Твої, бо Ти єдиний людинолюбець. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, і себе зійшов, та й нині привірно поверни собі душу свою твоєї упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста й непорочна Діво, промови всім Родину, молись, що спаслася душа моя.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душі спочилої слуги Божої Марії, що проститися і всякому прорішенню, добровільному і недобровільному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі неправедні спочиваю.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів, у Христа безсмертного, Царя і Бога нашого просім.
Подай, Господи,
Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти єси воскресіння і життя, і упокій спочилу слугу Божу Марію, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чесніший херувимів, незрівнянно славніший від серафимів, що без зотління Бога Слово породило, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, що живими і мертвими володіє молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, душу свою Твоєї Марії, що переставилася від нас, в оселях праведних поселить на лоні Авраама упокой, і до праведних причастить і нас помилуй спасе, як благий людинолюбець. У блаженному успенні вічний покій подай, Господи, новопереставній слузі Твоїй Марії, сотвори їй вічною пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, зі святими упокой, Христе, вічная пам'ять.
Господь Ісус Христос, Бог наш, що святим своїм ученикам і апостолам дав божественні заповіді, розрішати гріхи паче, хай в них також і ми прийняли повинні спасенно творити. Нехай простить тобі духовне чадо, якщо ти щось учинила в нинішньому віці, вольно чи невольно, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Рушаємо на цвинтар, там подобний Бога.
Святий Боже, святий кріпкий, святий
Не знаю. Не знаю.
безсмертний,
Не знаю.
святий безсмертний, помилуй нас. Святий безсмертний, помилуй нас.